Буси та пікапи. Скільки автівок для Зе Ес У закупила міська рада за бюджетні гроші? Магніти, батарейки та навіть виделки, що ковтають діти, а лікарям доводиться діставати. Маленька людина під час великих потрясінь. У ляльковому театрі відбудеться вистава для дорослих.
Чотири джипи та два буси. Чернівецька міська рада закупила автівки для Збройних сил України. Машини на передову придбали за гроші міського бюджету. Їх направлять у чотири частини, де служать чернівчани. Тендер оголошували ще в липні, та на нього ніхто не відгукнувся. Тож міська рада закупила транспорт самостійно. На це витратили два мільйони чотириста тисяч гривень.
У міської влади є пріоритет, це, це, це підтримка українських воїнів. Ми, ми намагаємося на кожній сесії виділяти кошти по субвенції на частини, які зареєстровані в Чернівцях. І всі автомобілі, які ми, ми беремо, вони при закупівлі міської ради, вони здорожчають вдвічі. Тому що ми маємо взяти на баланс, відповідно, цей приватний підприємець має його розмитнити, а саме розмитнення воно складає ще таку ж саму вартість, як машина.
Машини закуповували як на механіці, так і на автоматі. Волонтери кажуть, для військових це не принципово. Головне, щоб транспорт був справний.
З усієї України збираємо, вибираємо їх, обслуговуємо попередньо, щоб були впевнені військові, що машина приїде і буде е, їм служити. Спочатку ми маємо їх всіх об'їхати, подивитись, тому що продавці бувають недобросовісні, вони приховують дефекти, щось там не договорюють. Спочатку ми їх беремо, оглядаємо особисто, потім відвозимо їх на сервісний спеціалізований, ну, сервісний центр, де вже повністю зроблять діагностику, тест-драйв.
Нині багато запитів надходить на ремонт транспорту, тож незабаром посадовці планують оголосити тендер на закупівлю різних автівок, які використовуватимуть на запчастини.
У зв'язку з тим, що їм не, не, не виходить їм то це зробити швидко, вони звертаються до міської ради. Я думаю, що ми зробимо це, це набагато швидше, чи, чи вони отримають кошти з Міністерства оборони.
Крім того, міська рада допомагає військовим спільно з благодійниками. Так, минулого тижня дві частини отримали генератори від меценатів. Вони активно закривають інші потреби, які не можна купити з міського бюджету.
Що, в принципі, є заборона на закупівлю це будь-чого військового призначення. Ну і тому, звісно, то підключаємо і меценатів, волонтерів ще от ще з чотирнадцятого року, з двадцять другого року їх стало більше.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення на підтримку Зе Ес У у Чернівці виділили вже більш ніж півмільярда гривень. До кінця року у ратуші планують оголосити ще кілька тендерів на закупівлю необхідних речей для наших захисників.
Немає.
А ви даєте вже, да? Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ще одного буковинця посмертно відзначили орденом за мужність. Жителя Новодністровської громади Миколу Козака посмертно відзначили орденом за мужність третього ступеня. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Командир взводу Микола Козак загинув у липні дві тисячі двадцять другого року на Донеччині під час артилерійського обстрілу поблизу села Верхньокам'янське Бахмутського району. Вічна пам'ять та слава герою. Заплатили двадцять п'ять тисяч євро. Прикордонники затримали сімох ухилянтів. На ділянці відділу Шибене прикордонники затримали сімох чоловіків призовного віку. У момент затримання ухилянти намагалися змінити мікроавтобус на позашляховик, аби подолати складну ділянку держкордону та потрапити до Румунії. За це чоловіки заплатили місцевому мешканцю двадцять п'ять тисяч євро. Затриманих притягнули до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетинання кордону. Наразі правоохоронці проводять заходи з затримання організатора оборудки. Затримали трьох ворожих інформаторів. Ес бе у викрила ще одну агентурну мережу. ес бе у затримала трьох агентів російського ге ер у, які працювали на ворога у Харкові та на Житомирщині. Один із затриманих виявився громадянином ер еф. За вказівкою окупантів агенти збирали інформацію про місця дислокації та переміщення сил оборони на території обох регіонів. А також приховано відстежували дані про повітряні атаки ер еф на місцеві об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Розвідінформація потрібна була окупантам для здійснення ударів по українських об'єктах. Контррозвідники ес бе у затримали російських агентів у власних помешканнях. На підставі зібраних доказів їм повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Наразі фігуранти під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Магніти, монети, батарейки та навіть виделки, що ковтають діти, а лікарям доводиться діставати.
Оця штучка, цвяхи з бронхів, от зернятко, це з бронхів. Магніти, досить небезпечно.
Василь Білокопитний працює у дитячій міській лікарні з дві тисячі сьомого року. На його практиці випадків потрапляння сторонніх предметів у дихальні шляхи або шлунково-кишковий тракт серед дітей чимало.
Дівчинка, ну, вже досить такого великого віку, скажімо, після п'ятнадцяти років, вона худала, скажімо так. Ну і сама приготувала піцу батькам і собі, ну і з'їла на один лишній кусочок. І вирішила викликати рвотний рефлекс. Так викликала рвоту, що ковтальним Таким е, ковточком вона за- за- проковтнула цю вилку в шлунок.
З ситуаціями, коли ковтають сторонні предмети, до лікарні звертається від двадцяти п'яти до сорока пацієнтів щороку. Буває, батьки навіть не здогадуються, що дитина проковтнула якусь річ.
Дитину лікували з приводу обструктивного бронхіта довгий, довгий час. От, оця штучка, отака. А вона сиділа собі в гортані, в підскладковому просторі, е, за голосовими зв'язочками, за голосовими зв'язочками і викликала подразнення, набряк, кашель. Дуже часто діти приходять уже в такому е, стані, коли вже проходить е, певний період часу. Батьки побачили, що був якийсь епізод там аспірації, це все е, більш-менш по тому е, перейшло в таку фазу е, спокійне, спокі, е, спокою, аж потім з'являється кашель, звертаються до сімейних лікарів. На жаль, хочу сказати, що і сімейні лікарі не всі і не зразу розбираються е, в даному питанні.
Василь Білокопитний зазначає, при найменшій підозрі необхідно звернутися за консультацією до ендоскопіста.
Це колечко, там спасі і сохрані, яке застрягло і досить так неприємно застрягло, коли була ймовірність, коли ти її доставав, перфорат перфорнути, тобто продирявити стравохід. От, але потихеньку.
І додає, батькам варто слідкувати не лише за дрібними предметами, а й хімією в помешканні. Адже від неї діти можуть отримати важкі опіки внутрішніх органів. Пацієнти свою вдячність зображують на малюнках, які доповнюють творчу виставку дитячої лікарні. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Рятують, реабілітують та шукають нові домівки. У притулку для собак «Хвостики» відзначили першу річницю діяльності. У дворику міста добра гамірно. Тут зібралися дорослі дітлахи на річницю притулку для тварин «Хвостики». Собака Санта потрапила в притулок два місяці тому. Її знайшла одна з підопічних міста добра. Адміністраторка притулку розповідає, що чотирилапа ледь не померла, але тут її повернули до життя.
Вона була у нас спочатку на лікування. О! <laughs> Зацьомкала. Потім вакцинація. Кожна тваринка, яка до нас потрапляє, спочатку має пройти свій шлях лікування, потім вакцинації і, можливо, стерилізація, якщо це е, потрібно для собачки. Зараз у неї карантин. Ага. Зараз вона проходить карантин. Ну, вона вже готова для е, рук люблячих, чекає на люблячі руки.
А от собаку Лесю знайшли на дорозі. В неї було травмоване око. Леся пройшла курс лікування. Нині чотирилапа Леся бере участь у сеансах каністерапії, допомагає дітям впоратися з тривожністю.
Дуже гарно працює, вона дуже врівноважена, В неї є можливості до стресостійкості по контакту дітей з собакою, тому що ці бувають контакти різні. Інколи буває так, що дитина може просто потягнути за вухо чи за хвіст, не усвідомлюючи, скажімо так, тому що не вміє комунікувати, ще тільки вчиться. Або е, буває таке, що ми працюємо з дітками з вадами.
Наразі у притулку є чотири собаки, які залучені до каністерапії. Їхня кількість постійно змінюється, адже когось із чотирилапих забирають, а хтось новий потрапляє у шелтер.
Покращення якби в цьому всьому процесі дає психологічний і фізичний стан. Тобто понижується рівень кортизолу, кортизол відповідає в нас за стан стресу, і е, діти, дорослі, контактуючи з собакою, е, змінюють свої стани з тривожності на якийсь, на якийсь спокій, на якесь заспокоєння, на відновлення свого психологічного, емоційного стану і фону.
Наразі у притулку «Хвостики» перебуває понад тридцять тварин. Багато з них постраждали через жорстоке поводження або ж привезені із регіонів, де ведуться бойові дії. У притулку вони отримують медичну допомогу та пристосовуються до людей.
Нам вдалося при, прилаштувати понад сто п'ятдесят собачок. Ми мало даємо реклами, мало даємо інформації про наших песиків, але часто люди, які до нас приходять, чи допомагати, чи волонтерити, чи е, навіть у нас були такі історії, коли люди усиновляли дітей із міста добра і також з собою забирали додому і е, домашнього улюбленця песика, до якого звикла дитина.
Анжела з дітьми теж була підопічною міста добра. Наразі планує взяти додому одного з чотирилапих.
Це дуже велика відповідальність. Вот. Тому ми так, знаєте, приходимо, відвідуємо, от, привикаємо, тому може ми і захочемо когось взяти, тому таке думаємо.
За рік у притулку «Хвостики» відкрили кабінет каністерапії та облаштували ігровий майданчик для собак. Надалі волонтери планують реалізувати ще кілька проєктів. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ферма, виставка дитячих малюнків та флешмоб. У Чернівцях проведуть захід до Дня міста, до якого залучать чотирилапих. шостого жовтня у Чернівцях проведуть масштабний благодійний фестиваль з домашніми улюбленцями. Програма заходу передбачає концерт із флешмобом, де відвідувачі зможуть зазнімкуватись з хвостатими помічниками. Фестиваль спрямований на те, щоб зібрати кошти та придбати корм для тварин, які наразі перебувають разом з військовими у зоні бойових дій.
У нас буде міні-ферма. В міні-фермі будуть козочки, будуть курочки, качечки, морські свинки. Тому для діток, я думаю, що буде цікаво. У нас буде виставка малюнків. Ви бачите позаду мене дітки з шкіл, садочків приносять свої малюнки і показують, вітають з Днем міста Чернівці і малюють саме патрона, тому що це наш український герой, який дійсно від початку повномасштабного вторгнення служить, і ми саме взяли його за основу, тому що ми маємо популяризувати наше українське.
Пригоди бравого вояка Швейка. У ляльковому театрі відбудеться прем'єра нової вистави для дорослих. З нагоди Дня міста у Чернівецькому академічному обласному театрі ляльок відбудеться прем'єра вистави «Пригоди бравого вояка Швейка» за мотивами роману чеського письменника Ярослава Гашека.
Вирішив саме спробувати більш такий складний матеріал, водночас дуже актуальний саме зараз. Сюжет, ну, він дуже простий. Почалася Перша світова війна, і бравий солдат Швейк іде добровольцем на фронт.
Вистава розрахована на дорослого глядача та дітей старшого віку. Грають у ній п'ять акторів, а готуватися почали ще з серпня.
Речі нині відбуваються, скажу я вам, ого-го. Ой. От якщо нині щось вибухне.
Прем'єра вистави відбудеться сьомого жовтня о сімнадцятій нуль нуль у Чернівецькому обласному театрі ляльок.
І ми намагалися робити виставу про маленьку людину під час великих потрясінь. Зараз дуже багато маленьких людей захищають нашу Україну. І це дуже співзвучно зараз. Історія Першої світової війни і історія цієї Третьої світової війни.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Плач або тікай. Маленький чернівчанин заспівав пісню, яка підкорила соцмережі та серця військових.
Плач, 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 або тікай, кацапчику. Їду, я по тебе на своєму танчику.
Сашко Білецький займається співом ще з п'яти років. Каже, це його найулюбленіше заняття з-поміж інших – спорту, гри у футбол та розваг з друзями.
Спочатку мені здавалося, це дуже тяжко, але потім, коли я вже пристосувався до співів, мені вже стало більш легко та цікаво цим займатися. І це дуже цікаво вивчати нові пісні, за скільки ти вивчиш, які там слова будуть, яка харизматичність там буде.
Вчителька з вокалу каже, помітила хлопчика одразу. Усміхнений, біленький, харизматичний. На нього не можна було не звернути увагу.
Буквально рік тому Сашко почав сольну кар'єру трішки, і йому дуже гарно почало виходити. Хоча спочатку він так не дуже впевнено хотів починати сольну кар'єру, адже вони в дуеті довго працювали, співали, їм було дуже комфортно. Але я його постійно підбадьорювала: «Сашка, ти класний і так, давай спробуємо». І він ж мені так по секрету зізнався, що йому дуже навіть подобається сольно співати.
Тепер Сашко виконує пісню «Танчик», яка завірусилась у соцмережах. Відео набирає сотні тисяч переглядів. Військові знімають під неї підбадьорливий контент. Користувачі пишуть коментарі та залишають вподобайки.
Спочатку вона мені дуже сподобалась про воєнні дії. І коли я її почув, я зразу почав її вчити, вона мені дуже сподобалась. І я почав виступати з нею і виложив у TikTok. І вона так завірусилась, що там знімають і воєнні, і обичні люди. До мене навіть приходили фоткатись, впізнавали мене по дорозі у відпочинок чи куди щось.
Написав пісню Сергій Лебідь. Чоловік пише тексти вже майже тридцять років.
В принципі, в такий час, що потрібно було якусь пісню написати для військових, але оскільки я більше по дитячих піснях, то вирішив дитячу пісню написати. І потім з Іваном Гатричем зробили аранжування, він знайшов Сашка, той заспівав, а потім ще Андрій Мельнюк у Львові зробив ремікс, який більш пішов в народ.
Автор пісні був здивований великою кількістю переглядів та високим рейтингом. Каже, приємно, коли у тебе щось виходить, а тим паче, коли своїми стараннями можеш підбадьорити наших захисників. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску та Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У світі відзначають тиждень космосу. Що цікавого можна побачити у Музеї авіації та космонавтики у Чернівцях? Музей авіації та космонавтики у Чернівцях відкрили в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тут кожен експонат має свою історію, а відвідувачі можуть себе на мить відчути космонавтами. У музеї діють дві експозиції. На першому поверсі можна ознайомитися з історією авіації та роздивитися моделі літаків Першої та Другої світових воєн. Їх тут понад дві тисячі п'ятсот екземплярів.
Спочатку він починав працювати як музей суто, скоріш, авіації. Всі роботи, які тут зроблені, вони зроблені руками чернівецьких моделістів, стендовиків. І в основі лежала колекція Валерія Гречнєва, на жаль, вже покійного. Ну і поступово він розростався до нинішніх розмірів.
На другому поверсі діє експозиція, яка висвітлює космічні дослідження. Тут можна побачити моделі перших штучних супутників та ракет. Серед унікальних експонатів – дарунки НАСА та астронавтів. Також є окрема зала, присвячена польоту в космос Леоніда Каденюка.
Шаттл, на якому він літав, і команда відкривали музей і нову експозицію, присвячену Леоніду Каденюку, одні й ті самі люди. Серед них був якраз і наш земляк, перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк.
Тобто його кімната була відкрита ще за його життя.
У музеї часто проводять екскурсії для учнів, студентів та всіх охочих. Ті, хто мріють стати космонавтом, можуть розпочати з авіамоделювання у Чернівецькому центрі юних техніків. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Чернівецький національний університет святкує сто сорок восьму річницю з дня заснування. четвертого жовтня сто сорок вісім років тому офіційно відчинив свої двері Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. З тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року він декілька разів змінював назву, керівників, відкривалися нові структурні підрозділи, а у його стінах здобули вищу освіту сотні тисяч студентів. Ім'я визначного буковинського письменника Юрія Федьковича університет почав носити у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, а статус національного йому надали у двотисячному році. Нагадаємо, що ЮНЕСКО внесло головний корпус Ч Н У до списку культурних цінностей, що перебувають під постійним захистом. І до новин спорту. У Чернівцях відбувся півфінал Кубка міста з волейболу. У півфіналі Кубка Чернівців з волейболу змагались чоловічі команди. Турніри проходили у форматі плей-офф, за яким команда, яка отримала поразку, вибувала зі змагань. Місце у фіналі виборювали волейбольні команди «Садгора Нива-два» та ес пе ел Груп. Перемогу здобула команда «Садгора Нива-два» з рахунком три два. Фінал Кубка Чернівців з волейболу відбудеться уже цієї неділі між командами «Садгора Нива-один» та «Садгора Нива-два».